Шотландія готова надати вам допомогу і підтримку. Інформація для українців, які розпочинають нове життя у Шотландії. Шотландія – мальовнича країна з яскравою культурою. У всьому світі її знають як гостинну країну. Ми вітаємо вас з відкритими обіймами. По всій країні є чимало яскравих спільнот. Йдеться про такі місця, як Абердін, Файф, Перт та Дамфріс і Галлоуей. Шотландія – невелика країна з хорошим транспортним сполученням, зокрема між селами та великими містами. Доступ до медичного обслуговування та освіти є усюди, де б ви не жили. Також по всій країні є можливості для працевлаштування. Шотландія готова надати вам допомогу і підтримку. Додаткову інформацію щодо доступу до послуг можна знайти на сайті gov dot scot slash ukraine hyphen people.